Коли співзасновник Crocs вперше побачив прототип взуття в далекому дві тисячі другому році, він різко і дуже гучно вимовив, які ж вони потворні. Але якимось чином це потворне взуття створило багатомільярдну компанію, їх носили знаменитості і навіть показували на подіумах тижня моди в Парижі. Тож як було побудовано таку шалено успішну взуттєву компанію? Це захоплива, сповнена неочікуваний поворотів правда Crocs. У дві тисячі другому році Ліндон Хансен досяг межі своєї деградації. Він спав на дивані друга після розлуки з дружиною. Приблизно в той же час він також втратив роботу в маркетингу, а його мати померла від раку. Неприємності здавалися нескінченними. Його двоє друзів вирішили підбадьорити Ліндона і влаштували подорож навколо Карибського моря. Друг Ліндона Скотт, який перебував з ним у подорожі, був успішним винахідником і добре заробляв на життя, розробляючи та патентуючи продукти. Скотт попросив приміряти пару гумових сабо, які він розробляв. Він із захопленням познайомив двох своїх друзів із цим своїм новим творінням. Однак, незважаючи на впевненість Скотта в тому, що це взуття буде продано, його друзі Джордж і Ліндон були налаштовані скептично. Взуття було надзвичайно потворне. Однак воно було напрочуд легким і зручним, настільки, що вони вирішили разом зайнятися бізнесом. Вони назвали компанію Crocs. Декілька слів про Джорджа. У нього було важке дитинство, але в десять років він відкрив власний бізнес зі стрижки газонів, на якому зумів заробити свої перші серйозні гроші. Джордж був зірковим студентом-спортсменом зі стипендією коледжу, а потім став власником понад ста франшиз Domino's Pizza і працював виконавчим директором у мережі сендвічів Quiznos. Отже, у них був неабиякий досвід ведення бізнесу. Єдина проблема полягала в тому, що ніхто толком нічого не знав про взуттєвий ринок. Ліндон керував розробкою плану, в той час як Скотт працював над продуктом, а Джордж виділив значну суму інвестиційних грошей, щоб почати роботу. Вони відкрили магазин в офісі в Боулдері, штат Колорадо, і замовили першу партію товару у свого постачальника з Квебеку. Потім друзі почали аналізувати, як продати їхню розробку. Вони подумали, що це взуття стане в нагоді на палубі човна, оскільки воно було виготовлене не із гуми, а із спеціальної смоли, яка не ковзала на палубі. Тому вони вирушили на бот-шоу у Флориді. Друзі відчували, що новизна та унікальність продукту заінтригують покупців настільки, щоби приміряти їх. І в цей момент вони побачать, наскільки вони зручні. Їхня тактика полягала в тому, щоб буквально кидати взуття в людей, які проходили повз їхню кабінку, і коли хтось називав взуття потворним, вони казали їм просто приміряти його. Це спрацювало неймовірно добре. Повідомляється, що вони продали близько двохсот пар кроксів на боут-шоу. Пізніше виявилось, що крокси ідеально підходять не тільки для човна, але й для лікарень, кухонь, ресторанів, будь-якого місця, де працівники бігають годинами поспіль.
На той момент засновники Crocs навіть не підозрювали, наскільки великою компанією це стане. Багато хто вважав, що таке взуття, як крокси, це просто скороминуща модна тенденція, приречена на провал в кінцевому підсумку. Проте у дві тисячі шостому році Crocs продали сімдесят шість тисяч пар взуття. Незважаючи на те, що багатьом людям не подобалися крокси, той факт, що вони сильно виділялися, означав, що про них багато говорили, і в кінцевому підсумку ця публічність виявилася дуже цінною. Ліндон прокоментував, що шалені темпи розширення вплинули на всіх засновників, оскільки вони працювали цілодобово, щоб продовжувати розвивати бізнес. Один із співзасновників компанії Джордж, людина, яка вклала свої кошти на етапі створення компанії, був дуже складною особистістю. Він мав причетність до багатьох скандалів і навіть мав проблеми із законом, коли його спіймали за водіння у стані алкогольного сп'яніння. Настав момент, коли все дійшло до критичної точки, і Джордж пішов з посади генерального директора Crocs. Людина, яка зайняла його місце, насправді була другом Ліндона. Саме цей чоловік колись допоміг йому вибратися з складного становища. Це був Рон Снайдер, і Рону приписують те, що він привів Crocs до нової ери успіху на посаді генерального директора. Виручка та вартість акцій продовжували зростати, а Crocs розширив свою міжнародну присутність. Вони також почали купувати суміжні компанії, такі як Jibbitz, які виготовляли різноманітні прикраси, які можна прикріпити до Crocs, щоб люди могли персоналізувати своє взуття. Crocs також уклали ліцензійні угоди з такими компаніями, як Disney і N B A. У цей момент вони здавалися непереможними. Так було до дві тисячі сьомого року, коли все почало змінюватися. Як і у випадку з багатьма іншими компаніями, фінансова криза дві тисячі восьмого року принесла Crocs серйозні труднощі. Споживачі не робили покупки і продажі падали. Crocs оголосили про прогноз зниження доходів, і протягом наступних років вони вдарили по співробітниках величезною кількістю звільнень і продовжили боротьбу на фондовому ринку. Але на цьому все не закінчилось. Італійські виробники заявили, що Crocs насправді був просто двійником італійського взуття, яке існувало задовго до створення Crocs. Всі ці спекуляції призвели до того, що ціна акцій різко знизилась. Вище перелічені події призвели до того, що з дві тисячі восьмого по дві тисячі вісімнадцятий рік Crocs значною мірою стояли на місці. Але раптом акції Crocs почали зростати. Це було поєднання розумного маркетингу та отримання вигоди з того факту, що кілька знаменитостей були сфотографовані у взутті. Crocs почав просувати меседж прийняття, індивідуальності та креативності. Директор з маркетингу Crocs сказав, що шанувальники Crocs вважають себе сміливими та єдиними у своєму роді.
Вони намагалися позиціонувати їх холодними, безтурботними людьми, які не турбуються про те, що думають інші. Потім вони об'єднали ці повідомлення разом із низкою стратегічних партнерств зі знаменитостями з такими, як Джастін Бібер і Пост Малоун. Ретейлери високої моди та бренди, такі як Balenciaga, також підхопили цю тенденцію, створивши лінійки кастомних платформ Crocs, які прикрашали подіуми Парижа та миттєво розкуповувалися в магазинах. Ще однією величезною перемогою Crocs стала, як не дивно, пандемія. У той час, як більшість швейних компаній постраждали від пандемії, Crocs процвітав. Фактично, дві тисячі двадцятий рік був для них найкращим роком за всю історію, керовані прагненням до комфорту, а не до стилю. Продажі зросли до нових висот, а вартість акцій зросла на триста відсотків. Також допомогло те, що Crocs вже перейшли на пріоритетність онлайн-продажів і закрив багато своїх дорогих роздрібних магазинів, щоб вони могли більше зосередитися на електронній комерції. У дві тисячі двадцять першому році Crocs повідомили про рекордно високий дохід у розмірі двох з половиною мільярдів.